Таку декоративну штукатурку мармарин можна зробити в один шар на штукатурену поверхню, можна зробити в два шари, якось в стилі мапа світа. І це можна робити на штукатурену поверхню. Но вона повинна бути гладкою. А це повинна бути високоякісна штукатурка, замита, і ну, треба за цим слідкувати, хто вам робить, виготовляє. Або просто приймати у забудовників штукатурку в нормальній якості. І тоді вам не потрібно буде додатково виготовлювати ці стіни. Тут зроблено на штукатурену поверхню в один шар. І нормально, бачите, виходить. Якщо ви хочете там, наприклад, ось таку в стилі Zara, у вас комерційне приміщення, або ви хочете просто ось таку, бачите, ніяких перепадів немає. Просто така декоративна штукатурка мармарин. Зроблено це із такого матеріалу Мармарина Романтика 5 торгової марки Caparol і вскрита хістоліт антиглазур'ю. Є такі блискавки. Бачите, да? Дуже класний, прикольний матеріал. Камінчики тут якісь є. Можна і пошліфувати взагалі. Якщо у вас такі є, типу, полосочки, радіатори вам вони не влаштовують, можна її, вона шліфується. І тоді у вас буде гладенька така поверхня з такими камінчиками. Якщо вам потрібен такий матеріал, звертайтесь в Декор Сіті.